Ну і трошки друга мама теж.
Та тягни, щоб зять від тебе не втік.
Давайте ще один вузол, а то що
Все.
Де дружки? Давайте дружки.
Де дружки? Чекай.
Руки, щоб з'єдналися ваші серця, щоб любов подолала всі муки, ну а щастя не знало кінця. Як ниви на полі росніють врожаєм, такої долі ми всі вам бажаєм, щоб вами пишалася наша держава, щоб ви так любились, як голубів пара, щоб ви не цурались ні батька, ні неньки, щоб ваші малята росли здоровенькі. За весільним столом ми сьогодні зібрались привітать молодят, що йдуть у життя, друзів раділи, терпеливі були в повсякденнім числі, щоб діточок гарних лелеки на крилах принесли їм на втіху в сімейнім житті. Хай роки відлітають за зимами весни, відлітають світанки за сині моря. Ніжно скажете ви на шляхах перехресних, так ніхто не любив, тільки ти, тільки я. Слава Отцю і Сину і Святому, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Отче наш, що єси на небесах, най святиться ім'я Твоє, най прийде царствіє Твоє, най буде воля Твоя, як на землі, так на небесах. Хліб наш насущний дай нам днесь, та прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, та не веди нас в спокусу, но ізбави нас від лукавого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, бо Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителем душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава Отцю і Сину і Святому, слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава Ісусу Христу!